Коротше, сьогодні ми граємо у City Guesser, нам будуть показувати відоси, і у нас є дві хвилини на те, щоб зрозуміти, що це за місто, що це за країна, і поставити на мапі точку. Хто найближче буде, той отримає найбільше поінтів. У нас буде всього двадцять раундів, через двадцять раундів обирається переможник. Щоб це було цікавіше, не просто грати, треба грати на щось. Хто виграє, отримує віпку. Якщо я виграю, ви всі підписуйтесь на мене в інстаграмі. Погнали! Що у нас? Що у нас? Що? В'єтнам ти вже поставив? Нагадую, що я дозволяю користуватися Гуглом лише на цю гру. Наступну граємо без Гуглу. А, блядь, зачекай! Ні-ні-ні-ні-ні. Фу, я забув, що лише хвилина. Так, ну дивіться, я вже вирвався вперед. Я без Гугла. Ну добре, добре, давайте без Гугла. Я, я так ніколи в житті не виграю. От, наприклад, Ізмір. Звідки я буду знати, де знаходиться Ізмір? Так а що стоїмо? Блядь, хвилина. Все, я зрозумів. Да, блядь. Як ви зрозуміли, що це Штати? Я нічого не побачив. Так. Не видно ні номерів, ні мови. Коротше, роблю припущення, роблю припущення. Е- Південь Франції. Звідки ти знаєш, що це саме південь? Оу! Оу, двісті п'ятнадцять, я на першому місці. Без гуглу, без гуглу, ви бачили, ви все бачили. Так. Так, там була невеличка підказка, але та, там... Блять, ласкаво просимо. Тут кожен, кожний момент на різних мовах, кожен стенд. Ем... Нормально, дивіться, я дуже близько. Це, це що у нас було? Це був прям Мелбурн. Я просто наугад тикнув. Потрібно було прям в центр поставити, більше поінтів було б. Та ви читери. Ви бачили, ви бачили. Дивіться, я буду навіть одну руку тримати, щоб ви не думали. Так, що це у нас? Бля, Яроді, як ти? Опа, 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 опа. А, а, де він, де він, де він, де він, де він? Нормально, я ще на першому місці, дивіться, я тупо максимально центрально тикнув. А, що це? Класне, дуже класне місто. Ну давайте, давайте наугад тикнемо, щоб пропустити його. Хтось точно виграє. Я ж думаю, у вас так само, да? Я думаю, що це Лю- Люксембург. Ні, ні, я бачу, <laughs> я бачу, що ви... Якщо подумати так, ви, мабуть, обираєте всі Європу, і у вас дуже далеко показує. Я оберу Штати. Блять! Це що, це Росія була? Москва? <laughs> Блять, ви розумієте цей прикол? Тупо в Москві ніхуя не залишилось. Взагалі, тупо чорне все. Ахуєнно, ахуєнно. Так, Бургер Кінг. Де у нас може бути Бургер Кінг?
Є невеличка здогадка. Та я, я викупаю, що Індія, я, я шукав е, місто. Хай буде Мумбай. Валдіс. Нормально, нормально. Дуже чисто якось. Там було видно по цих тук-туках. Так. Ось руку тримаю, я без гуглу це теж вже роблю. Ну я, звісно, і так на першому місці. І що це? Треба все ж таки дві хвилинки робити, бо не встигаєш за хвилину нічого побачити. Особливо, коли, ну, це, коли це відео. Він може тупо хвилину на світлофорі стояти. Добре, добре, добре. Нехай це, нехай це, нехай це буде... В'єтнам, непогано, непогано. вісімдесят два кілометри. Австралія, бляха. Як ти відгадав? Ти... О, рух! Ми всі такі тупі, це ж Австралія, там лівосторонній рух. А, чи ні? А, я не... <laughs> Я не туди подивився. Ні-ні-ні, все нормально, все нормально. Я, я поц. Та ти що? Да ладно. Не буду, не буду, не буду, не буду, не буду натискати, бо зараз ви в мене все, все побачите. Давайте всі обирайте, я останній буду. Гарне місто, обожнюю це місто. Прямо найкраще місце у світі. Валдіс прямо ідеально поставив. Звісно, це Київ був. Бо це не шарять район. Я сидів до останнього, просто чекав, а потім на мапі заплутався, там золоті ворота, е, театральна. Ну я просто тикнув куди, куди-небудь. Але треба так, треба ж саме там, де камера проходить. І куди я тикнув? Ну, на, біля ЦУМу. А... Смердить від цього міста. О, господи, бля, ну виглядає як якесь велике місто. Нехай буде. Блять, знову? Серйозно? Блять, я теж подумав, що це Москва. Вона може два, два рази одне й те саме місто видати за гру. Так, ну, Валдіс красава, вирвався, вирвався на перше. Блять, знову Москва. В смислі? Як ви? Чого у вас нуль? Як ви? А, чи у вас нормально спрацювало? Ну, у треша, походу, був не чорний. Якихось вірусів треш накидав нам сто відсотків. А, це Москва все ж таки, блядь, була. Сука, я не туди див- дивлюся постійно. Якого хуя три рази Москву поставило? Ну, бля, ну погодьтеся, що це дуже символічно, що Москва три рази, точніше, два рази Москва чорна була. Ого, далеченько щось ви, далеченько. Ну там була невеличка підказочка. Їбать, може, може це... Бля, здається, цей прапор найобує. Найобує. Реально, може, Франція?
Бля, коротше, все, я не дивлюся, я не дивлюся на ваші варіанти. Я таки дивлюся, там же ж тупо було видно е, прапор Канади. Я бачу три тисячі, три тисячі, е, вісім тисяч. Я такий думаю, та ні, мабуть, всі подумали, всі подумали, що це Канада, тикнули туди, а це ніфіга не Канада. І такий теж візьму не Канаду, тикну десь у Європі. А ви що, не побачили прапор чи що? Все, я, я тупо вирішую тепер сам з цього моменту. <laughs> Повівся. Чи ви мене спеціально найобуєте таким чином? І що це? Це виглядає, наче Штати. Що, що ви побачили? Що це? Що це? Що це? Що це за прапор? Де ми? Блядь, що це? А, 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 Мічиган. Щось ви знаєте. Сан-Франциско. Десь була підказка. Прапор Каліфорнії. Бля. Так, і що це? Бля, близько, близько, Даніл. Що, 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 що кажуть там? Бля, чого вона не, не сповільнюється? Не хоче сповільнюватись нормально. Бля, це щось у Європі. Е... А ну. Да, схоже, трішки, трішки схоже на Львів було. Страсбург. Коротше, реально якісь проблеми з, з сайтом. Я тупо тепер не, не можу нормально швидкість збільшувати, зменшувати. Бля, а куди саме тикнути? Ну добре, давай рандомно. Ого, далеко, далеко, Даніл, Юра, щось далеко полізли. Треш, красава, красава. Ви що, це ж легендарне нью-йоркське метро. Яруді, а як ти туди потрапив? Ти місклікнув чи що? А, о, це, це взагалі не Мангеттен. Так, ну це точно не Європа. Це я вам можу сказати зі стовідсотковою впевненістю. Угу. Тепер залишилося знайти, де воно на карті. Але що тобі скажу, що граючи у цю гру, ти реально багато чого вивчаєш. Якщо ти перевір... Та... Ой, блядь, немає часу. Обирайте, обирайте варіанти. А, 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 а. Бля, це ж треба було ще побачити на мапі одразу. Ну що, я не чую, не чую оплесків. На самому початку був знак Salt Lake City, але я не знав, де він знаходиться, і просто одразу на, на мапі побачив. Так, ну, Нью-Амстердам, але це назва лише судна, тому це нам нічого не каже. Сім тисяч. А, бляха. Що, що ж ви там пообирали? А хоча, яка різниця? Я знаю, що, що вам не можна довіряти. Нехай буде, бля, я не знаю, це просто назва, це точно так не працює. Нью-Амстердам – це стара назва Нью-Йорку. Може, є мал... малюсенький шанс. Ні. Це Канада.
Так, триста дванадцять кілометрів. Достатньо близько, але в принципі, якщо це Європа, то там все достатньо близько. Це був Чикаго. О, запрацював. Запрацювало прискорення. Так, що на потязі, що на потязі? Окей, окей, окей. Нехай буде. Мало, мало, реально мало. Я, я тепер зрозумів. Я, я, я так помилився, мені казали, давай дві. Я Руді, красавчик, але я теж, теж непогано. Я побачив на цьому, на електричці на, напис німецькою. Це що у нас? Це Франкфурт був. Ну, непогано. Що, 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 що? Бля, нічого не видно. Що? Оу. Оу! Оу! А де він знаходиться? Бля, я не знаю, де це. Ось я і спалився, що я ніхуя не знаю географію. Блять. Ну, коротше, нехай тут буде. Ду... Блять, дев'ять тисяч. Де він знаходиться? Бля, він в Америці знаходиться. Я цього не знав. Опа, ох ти, яка картинка красива. Тюрму пройшли. Я ще не розумію, де деякі відоси, наче в триста шістдесят пі, а це прямо якесь чотири ка. Ну, виглядає це, наче Штати, але багато що ви- може виглядати як Штати. Добре. Штати, але Штати величезні. Альбу... Ні, не Альбукерке, е, Фінікс. Опа! Так, ну що, слухайте. Я взагалі не очікував. <laughs> Я вам даю зараз посиланнячко. Все, як і домовлялися. Хто не виконує, той повний козел виходить у нас. Як і домовлялись, переходите за цим посиланням, натискаєте follow. А я зараз зайду і перевірю. Хто не, під... не, не зафоловився? Бан. О, о, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Дякую всім за фолови. Чесно, виграв. Але я думаю, знаєте що? Я думаю, що це якраз Москва допомогла. Я в прикол третій раз тикнув туди. А якраз кому? Валдісу. Валдісу <laughs> вона підбила все. Москва <laughs> допомагає, Льоха. Ти сепаратист. Я не це мав на увазі. Маша, достань сало. Не, треба їм терміново сало показати.